Сьогодні ми приготуємо горіховий пляцок без крему. Якщо у вас залишилося багато горіхів і ви не знаєте, що з ними зробити, то цей пляцок – це чудова можливість їх використати. У нас виходить дуже ніжне тісто та смачна начинка всередині. Для приготування ми беремо 600 грам борошна, додаємо туди 200 грам смальцю. Одну чайну ложку соди ми гасимо кефіром або квасним молоком. Беремо 3 яйця та відділяємо білки від жовтків. В окрему миску ми всипаємо 3 жовтка та додаємо 150 грам цукру. І все разом перемішуємо. Та вливаємо 100 грам кефіру. Добре вимішуємо та додаємо нашу суміш з борошна та смальцю. З цього всього ми замішуємо тісто, яке не липне до рук. Також тісто ми розрізаємо на дві частинки. Одну частинку ми відправляємо в холодильник, а іншу в морозилку, приблизно на півгодини часу. А далі ми готуємо горіхову начинку. Для початку нам потрібно 300 грам грецьких горіхів перебити блендером до однорідної крихти. До горіхів ми додаємо 100 грам цукру, також 150 грам муки та 1 чайну ложку розпушувача. Ще додаємо 2 столові ложки рослинної олії без запаху та вливаємо 100 мл молока. І все добре вимішуємо разом. В окремій посудині ми збиваємо 3 білка, які в нас залишилися, до утворення пишної піни. Та це все разом вливаємо в масу з горіхів і добре вимішуємо. Тепер беремо форму для випікання. У мене це скляна форма діаметром 18 на 30 см. Та добре змащуємо її олією. Та викладаємо одну частинку тіста, яку ми ставили в холодильник, повністю на форму та проколюємо легенько виделкою. Тоді вливаємо нашу горіхову масу та повністю розрівнюємо її по тісту. Тепер ми витягаємо нашу другу частинку тіста. Ми можемо її натирати на терці, якщо вона добре замерзла, або можемо просто розтачати і викласти на форму зверху, сформувавши третій шар. Також його ми проколюємо добре виделкою та ставимо в духовку випікатися при температурі 180 градусів на 45-50 хвилин. І ось такий смачний горіховий пляцок у нас получився. Отже, смакуємо.